Легкі та зручні. Ними можуть користуватися навіть жінки. Але ви тільки подивіться, наскільки тримери потужні. А це означає, наші тримери впораються навіть з найтовстішим бур'яном. І при цьому вони практично безшумні. Більше ніяких важких, громістких газонокосарок, мастила або бензину для заправки. Тільки зручність, комфорт та гарна доглянута ділянка. Замовляйте легкі та надійні.
Третя камера. Вот. Друзі, ну що ж, як мені здається, наше рагу, як для першого разу, вийшло просто неперевершене. Друзі, я...
Чудово, дуже смачно, мені теж здалося.
Ну що ж, а зараз передаємо наше слово нашому Євгенію.
А что, у меня какой-то... Что у меня написано? Смачного усім, хто лише збирається снідати, і вкотре доброго ранку тим, хто у цей момент разом з нами. А щоб ще більше змотивувати вас на гарний день,
Поговоримо.
Приговоримо про втрати русні за минулу добу. Отже, у живій силі за вчора було знищено окупантів. Плохо вижу просто. Десь 1500 окупантів ми знищили вчора з ротою танків та збили один ТУ 25. А зараз піду до вас.
Євгеній, давай до нас, будеш куштувати нашу страву.
Раз вот эти полиокна сделаем, нам надо чуть подкадровать, чтобы из головы не росла колонна.
Да. Вот я стою.
Полиокна, Женя.
Алло? Добрий день. Так.
Трак далі.
Угу. Ні, не на де.
Тіа Карера. Мисливці за реліквіями.